Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про Європу. Яка там ситуація, чим викликані тривожні сигнали, чим занепокоєна Європа і чому з усіх, з різних столиць лунають заклики готуватись до оборони, готуватись до війни. Що відбувається? В чому причини і які можливі виходи з цієї ситуації? Тобто сигнали тривоги лунали і раніше. І вже з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України було зрозуміло, що якщо Путіна не зупинити, то він рушить далі. Це розуміння було загальним, але такі попередження і сигнали в основному е, йшли від політологів, політиків і не мали е, прямої дії, скажімо так. Зараз, два роки тому, коли почалась великомасштабна війна, гасло про те, що Україна захищає Європу, дозволило згуртувати і Північно-Атлантичний альянс, і Європейський Союз. Всі побачили спільну небезпеку, і тому заклики допомогти Україні вистояти і зупинити російську агресію мали саме таке велике значення і дозволили дуже швидко забезпечити і координувати в подальшому військову та всю іншу допомогу для того, щоб Україна могла протистояти ворогу і бути успішною в цій нерівній війні. Пряма загроза російського вторгнення, особливо після значних успіхів Збройних сил України протягом дві тисячі двадцять другого року, в багатьох столицях розглядалася як умовна та віддалена. Не було відчуття, що це може трапитись вже завтра, що ворог все ближче і ближче до кордонів Європи, а Україна вже палає у вігні, то було сподівання і розрахунки на те, що знову обійдеться, знову не торкнеться напряму наших держав і наших народів. Так думали європейці. Проте про реальність такої загрози дуже чітко розуміли і говорили наші найближчі сусіди, партнери і союзники, країни Балтії і Польща. Вони в своїй історії, з своєї історії добре знають, що таке російська загроза, як вона може виникнути і як важко такі загрози долати або їх уникнути.
Зараз настрої в Європі зовсім інші. І вже не політологи і політики, а міністри оборони говорять про те, що треба готуватися до війни, що треба гуртувати населення, піднімати оборонну промисловість, створювати можливості для переходу економіки і державного стану на інший етап, в іншу ситуацію. Ситуація, коли війна стає ще більш реальною. Чи можна уникнути розширення війни, розширення збройного конфлікту? Що для цього треба зробити? Як цього уникнути? Це питання фундаментальне тепер уже не лише для України, але й для всіх країн Європи. Для України це питання виживання, питання національної безпеки, національної ідентичності, питання існування української держави і української нації. Для Європи відкриваються нові, дуже тривожні і вкрай небезпечні перспективи в зв'язку з тим, що амбіції кремлівського лідера зростають, і останні заяви, та й попередні теж, свідчать про те, що справжньою метою не є Україна, не є тільки підкорити собі наші землі і наш народ. Путін готовий йти далі, якщо його не зупинити. Спробуємо розібратися, що ж насправді відбувається і чого можна далі чекати. Ну, мені здається, що найбільш, найбільш важливими і промовистими в цьому сенсі є заяви, які пролунали спочатку від міністра цивільної оборони Швеції Карла Оскара Боліна та фінських високопосадовців про те, що ці країни також мають готуватися до воєнних дій, бо військова загроза з боку путінської Росії є реальною. Чому саме на ці дві країни я б хотів звернути увагу? Тому що до повномасштабної агресії Фінляндія і Швеція були нейтральними і не ставили навіть теоретично питання на рівні держав про можливість приєднання до НАТО. Але з початком Великої війни ці питання дуже швидко перейшли в практич-, в практичну площину, і обидві раніше нейтральні країни подали заявки на членство. Фінляндія вже є членом, Швеція незабаром буде. І тому для них це також дуже важливий крок і симптоматично, що саме з цих столиць Йдуть такі сигнали, які закликають населення згуртуватися і готуватися до е, загрози великої війни, яку готовий розв'язати Путін. Е, для Фінляндії ситуація ускладнюється ще й тим, що кордон між Російською Федерацією та Фінляндією, яка є вже членом НАТО, є найбільш протяженим. Це понад тисячу двісті кілометрів. Отже, НАТО безпосередньо тепер є сусідом з агресивною Росією. Треба сказати, що і в документах, в документах Генерального штабу Німеччини, зокрема, що повідомили деякі засоби масової інформації, розробляються плани протидії російській агресії на східному фланзі НАТО, і можливість така дуже чітко описується в цих документах і розробляються дії на випадок такої прямої атаки. Слід сказати, що і голова військового комітету НАТО Роб Бауер також нещодавно заявив про те, що західне суспільство має усвідомити, що мир не є даністю, тому сили НАТО готуються до конфлікту з Росією. Це заяви і це теорії. Але за теорією слідує практика. І в останній день січня розпочалася активна фаза військових навчань, навчань НАТО, які називаються Steadfast Defender дві тисячі двадцять чотири. Що прикмітно, що ці навчання є найбільшими за кількістю залучених підрозділів Збройних сил різних країн, а в них буде брати участь дев'яносто тисяч військовослужбовців. Всі країни-члени НАТО беруть участь. І дуже важливо те, що сценарій цих навчань абсолютно прозорий і чіткий. Це напад Росії на території однієї з країн-членів НАТО і активація статті п'ять Вашингтонського договору. Вже нема в теорії і в легенді, як кажуть військові цих навчань, умовних противників, умовного відбиття умовних терористів чи евакуації умовних груп населення з певних умовних частин е, чи територій. Є прямо названий противник і прямо назване джерело загрози. І це Російська Федерація.
Отже, загроза великої війни, загроза розширення війни, вона є у повітрі. Це відчувають в столицях, це відчувають військові, це відчувають НАТО. Велика війна наближається. Як уникнути і що робити? Я е, свідомо не згадував про інше джерело, е, яке е, і про іншого політика, який дуже чітко виклав ті загрози, з якими зараз стикається світ. Це міністр оборони Великої Британії Грант Шапс, але до нього повернемося пізніше в наших наступних розмовах і зустрічах. Зараз зосередимось на тому, що відбувається прямо зараз, в ці дні, і чому це відбувається. Що це таке? Паніка чи тверезі оцінки? Чому такі тривожні сигнали лунають в різних столицях країн Європи і країн НАТО? Причини відомі, і вони пов'язані з ситуацією в Україні, зокрема з тим, що фактично з листопада <clears throat> минулого року надходження військової допомоги, фінансової допомоги та іншої допомоги Україні з боку, перш, перш за все, Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу різко знизилось. Відомі причини, чому це сталося. Це внутрішня ситуація в Сполучених Штатах Америки та неспроможність Конгресу прийняти так необхідні для України і оборони України рішення. Це також відкладене рішення Європейського Союзу про формування українського фонду розміром п'ятдесят мільярдів євро. І це, що головне і дуже важливе, що показали майже два роки війни, відсутність можливості швидко забезпечити роботу оборонної промисловості в усіх країнах Європи в тих обсягах, які зараз потрібні, <clears throat> щоб наростити виробництво, щоб поповнити власні запаси та надати необхідні озброєння Україні для продовження бойових дій і для звільнення території України. Отже, проблеми відомі. Невідомо тільки поки що, як їх долати. Очевидно, що є позитивні сигнали і з Вашингтону, і з європейських столиць про те, що ці кризи будуть вирішені, і рішення, які так довго вже очікуються в Україні, будуть прийняті.
Ця стурбованість поділяється керівництвом провідних країн Європейського Союзу. Її ситуацію і складність цієї ситуації добре розуміють в Білому домі. Проте політичні процеси мають свій хід, свою логіку, яка не завжди співпадає з нашими бажаннями і навіть з бажаннями європейських лідерів. Разом з тим, ця вся, це, цей комплекс проблем вже викликає необхідність діяти. І цю необхідність, про цю необхідність заявляють лідери провідних європейських країн. Зокрема, вчора був оприлюднений в газеті Financial Times спільний лист канцлера Федеративної Республіки Німеччина Шольца, прем'єр-міністра Данії Метте Фредріксена, прем'єра Чехії Петера Фіали, Естонії Каї Каллас, Нідерландів Марка Рютте. Про що кажуть лідери цих країн Європейського Союзу? Вони закликають подвоїти зусилля щодо допомоги Україні на тлі триваючої агресії. Вони прямо пишуть, якщо Україна програє, довгострокові наслідки та витрати будуть набагато вищими для всіх нас. Ми, європейці, несемо особливу відповідальність, тому треба діяти. Від цього залежить майбутнє Європи. Дуже чіткий сигнал, однозначний і е, без варіантів, як то кажуть. Більше того, європейські лідери розуміють, що ситуація в Сполучених Штатах, <clears throat> а також результати, невідомі поки що, результати виборів в цій країні, які відбудуться восени цього року, <clears throat> зараз дуже важко прогнозувати. Тому Європа має більше розраховувати на власні сили, розраховувати на себе. І всі заклики, які раніше були теоретичними, генеральних секретарів НАТО, заклики наших трансатлантичних партнерів про те, що треба збільшувати витрати на оборону, вони вже не десь там, а вони вже тут. І ці заклики треба реалізувати вже зараз. Саме тому важливими сигнали від керівників оборонних відомств різних країн, вони спрямовані також і до своїх урядів, до керівництва власних держав про те, що ці витрати треба збільшувати. Іншого шляху нема. Бо вже зараз оборонна промисловість європейських країн не встигає задовольняти всі потреби, які складаються і на полі бою, і для того, щоб захищати європейські країни і європейські столиці.
Шольц закликав збільшити обсяги поставок озброєнь Україні. Макрон так само закликав країни Є С бути готовими на випадок, якщо у Сполучених Штатах буде ухвалене рішення припинити чи скоротити допомогу Україні. Це все має компенсуватись за рахунок наших європейських партнерів. Європейські лідери не обмежуються закликами, звичайно. Вони відвідують Вашингтон, від, проводять розмови кулуарні і публічні з керівниками Сполучених Штатів і представниками Конгресу та політичних партій Сполучених Штатів Америки. Америки. Прямо зараз, в ці дні, генеральний секретар НАТО також перебуває в Вашингтоні. Там же працює зараз міністр оборони з Британії, який провів зустріч з Ллойдом Остіном, також говорили про необхідність підтримки України. Слід сказати, що Велика Британія і тут демонструє лідерство, і всі пам'ятають, не так давно, два тижні тому буквально, прем'єр Великої Британії Ріші Сунак відвідав Київ. Була підписана дуже важлива угода про співробітництво в галузі безпеки. Перша з серії таких угод, про які заявила Група Семи під час саміту НАТО у Вільнюсі. Також прем'єр Великої Британії заявив про фінансування військових потреб України в цьому році у сумі два з половиною мільярди на цей рік. Достатньо чи ні? Побачимо. Буквально днями <clears throat> відбулася неформальна зустріч міністрів оборони країн Європейського Союзу. Ця зустріч відбувалася напередодні засідання Європейської Ради, засідання надзвичайного, яке має прийняти рішення, що було відкладено у грудні минулого рішення, минулого року. А це рішення про Фонд підтримки України. Так от, міністри оборони країн Є С домовились про те, що в двадцять четвертому році обсяг допомоги Україні складе двадцять один мільярд євро. Це багато, якщо порівняти з тим, що за два попередні роки війни, у дві тисячі двадцять другому і двадцять третьому роках, з боку Європейського Союзу було виділено допомоги у сумі двадцять вісім мільярдів за два роки, в цьому році двадцять один мільярд на рік. Отже, зустріч Європейської Ради. Є позитивні сигнали про те, що згода буде, що буде погоджено фінансування цього фонду. І фінансування буде продовжено. Головне, щоб не тільки фінанси, але й військова допомога. В першу чергу озброєння та боєприпаси ритмічно і своєчасно надходили до України.
Приклад з мільйоном снарядів для артилерійських снарядів для України є дуже промовистим. Цей мільйон до березня не буде поставлений, можливо, буде поставлений до кінця року, і це сигнал про те, наскільки недостатні потужності виробництва. І ми про це знаємо, намагаємося збільшити власне виробництво, це ж намагаються робити і європейські країни. Отже, ситуація схиляється в позитивний бік, принаймні в Європі. Отже, будемо сподіватися, що всі рішення будуть прийняті, допомога буде отримана. Чи означає це, що в Європі можна розслабитись, що можна зняти цей стан повишеної готовності та жити як раніше? Абсолютно ні, бо загроза не зникла. Вона стоїть на порозі європейських країн, і яким буде майбутній світоустрій, вирішується зараз на полі бою. Вирішується не тільки Збройними силами України, в першу чергу ними, але також тим, які будуть ресурси для допомоги і підтримки України. Висновок з цієї ситуації простий. <clears throat> Треба діяти. Треба, мабуть, згадати, нагадати старе, стару істину. Хочеш миру – готуйся до війни. Ця істина стала актуальною для Європи в двадцять четвертому році. Будемо сподіватися, що прозріння чи нові ситуації будуть сприяти тому, що нові рішення будуть прийматися швидше і будуть робити все для того, щоб Україна перемогла і агресія не розповзалася далі.